Перед суатта забеофенга ворог без опину гадить по позиціях наших воїнів, а ще тероризує мирні міста і села. На жаль, щодня є втрати серед цивільних. У лабетах війни наші мирні держави, у воронках міста. І ланий за свободу і правду, а не ради слави, стали доньки стали. Серце Серцети, про болючі утрати, бо щодня у визволенім, бою український Ізраїль. Серце хоче миру і чистого неба двом народам у щасті життя. Та ми знову в бою, бо сьогодні нам треба відстояти своє. веда на ницоном і слава Україні. Що ми з вами, Ізраїль і Україна йде вперед, ми победимо Будьте які втоми. Що перемога буде за нами. Із України. Слава Україні. Говорим слава. Амінь Ізраїль хай. Амінь Ізраїль хай. Амінь. Амінь. Отинахи витаки потрінаше продовж минулої доби сталося майже 9 десятків бойових зіткнень. Сили оборони продовжують штурмові дії поблизу Бахмута